Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас 4 квітня. Вчора ми робили пересадку бджолосімей, бачимо, пересадили в нові вулики. І знімали ролик, ну, про те, як сім'ї виглядають, що у нас із сім'ями. В суботу знімали ролик, що вилетів у нас рій. Вчора, друзі, також три сім'ї вже були такі, що понатягували маточники. Також, якби не заліз вчора в них, то днів 2-3 і були б також вже рої. І там, друзі, дуже багато, ну як дуже багато, декілька було коментарів, що, наприклад, це не рої, це хворі бджоли, <clears throat> це там кліщ у бджолах і тому подібне, то вони злітають, а не... Так, зараз мене вкусить. Тому що бачимо, у нас погода дощена, але бджілки літають. Ну ж, покажи спереді. Ну, бачимо, бджола працює, бджола літає. І що хотів сказати. Що то, наприклад, хвора бджола, що то не рої, що то злетіло від кліща. Наприклад, ця сім'я, що злетів у суботу з неї рій, друзі. Вчора ми її переставили, сформували її для сьогоднішньої прививки. Це у нас буде сім'я стартер. Знайшов там я вчора матку, матка там була не мічена. Ну, видно, молода матка залишилась у вулику. Я ту матку прибрав, тому що, ну, для стартера нам матку не потрібно. І там зробив 5 вихователів. Ну, цей перший не є вихователем, потім ті 4 будуть, ну і один із тих вуликів буде вихователь. Два вулики ще вчора не встиг переселити, ну сьогодні вже їх не буду переселяти, бо падає дощ, а переселю потім. Ну і хотів показати, щоб не казали, що, можливо, тут навіть бджіл не залишилось і тому подібне. Ось бачимо, так виглядає сім'я стартер. Бачимо, скільки бджоли. Вона у нас тепер займає 4, 5, 6, 7 рамочок, тому що тут стоїть кормушка, було б 8, але тут стоїть кормушка і тут у нас колодязь для прививочної рамки, друзі. Тому на 7 рамках вона. Так воно виходить вулик 9-рамковий. Ну, якби він 8 рамок, але якщо ставити рамки з розділювачем Гофмана 35-м, то виходить, що стається там 9 рамок. Ну, а в нашому случаю пішло 7 рамок. І, друзі, хотів показати, ось дивіться. Зараз підніму деякі вулики. Ну, що там знизу відбувається. Бачимо, як сидять бджоли.
Це у нас, друзі, також, секундочку. Так, досить плотно заходить криша, бо воно ще нове. Не. Це у нас також бачимо, що 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рамок, бо тут стоїть кормушка. Ось бачимо, бджоли, бачимо, вже строять на клейонці. Тому що, ну, ці, друзі, сім'ї сьогодні-завтра вони будуть розширятися 145-ми корпусами. Бо бачимо, вони строять, ну, з ними треба щось робити. Зараз іще одну сім'ю покажемо. Ось бачимо, як сидять. Так. Опа. Вулики, друзі, тяжкі. Оцей дуже важкий, бачимо, яка борода сидить. Опа. Так. Ну, зараз його наладимо. Що, друзі, хотів поговорити про те, що там це бджоли такі. Так, секундочку, можливо, налажу корпус. Опа. Так, трішки їх щинив, тому що корпуси нові, вони ще. Так, друзі, йдемо, щоб не стояти на дощу. І так, друзі, що хотів сказати з цього приводу. Там <clears throat> були коментарі, що це якби антиреклама Карпатки і тому подібне, що, ну, бджола там на п'ятьох рамках, на сімох, на вісьмох вона роїться і тому подібне. Друзі, це якби не антиреклама, тому що, якщо добре подумати, це мій якби провтик. Бо чому? Бджола дуже гарно розвилася. Це теплий вулик, друзі. Це в нас цього року дуже рання весна. І бджола нормально стартанула, бджола гарно розвилася. Це просто якби мій провтик, тому що цю бджолу потрібно було давно вже розширяти, давно вже було потрібно ставити або корпуси, або, наприклад, якщо є місце, доставляти їм рамочки і, ну, якби працювати з нею, робити з нею щось, брати від неї якийсь ресурс, тому що в бджоли є цей ресурс, щоб для розвитку, якби потенціал, і потрібно було просто його використовувати, або ставити 145 корпуси з Нуклеусними рамками, щоб вони їх відбудовували, щоб матка засвоювала, щоб засівала і вже просто заселяти потім нуклеуси. Ну, якісь проводити з ними роботи. І це, друзі, залежить не від пчоли, що, ну, вона рійлива і вона все роїться. Ні, друзі, це нормальна, якби фізіологічна їхня природа, тому що бджола набрала масу, матка засіяла максимально все, що могла. Бджоли там валом, бачимо самі, які бороди висять. Бджолі діватися нікуди, бджолі робити немає що на рамках, тому що де є корм, там є корм, де засіяно, все запечатано розплодом, там запечатано розплодом, бджола там нічого не може робити, тільки чекати, коли вилупиться молода бджола. А молода бджола вилупилась, і є ще також зимувала бджола в вулику, їх, ну, стає їм дуже тісно, і вони, друзі, ну, інстинктивно вони мусять якось щось з цим робити. І звичайним способом, що, ну, вони будуть роїтися, вони будуть строїти маточники і половина відлітати. Бачимо, друзі, як, наприклад, ця сім'я стартер, що в суботу у нас вилетів рій, ну, могли бачити силу роя, який був рій по силі, і бачимо на даний момент, скільки залишилося бджоли в вулику. Ну і тепер, якщо це все ну, в голові собі співставити, то можна уявити картину, яка там була сім'я. На ту сім'ю, наприклад, якщо б вчасно поставив або навіть 300-й корпус цілий з рамками, або, наприклад, там 145-й один або два корпуси, то мали б, наприклад, ще одну повноцінну сім'ю плюс, ну, якщо б поставив 300-й корпус, вони б його освоїли, засвоїли. Ну, просто потрібно було б через деякий час прийти, корпус зняти, поставити кришку на той корпус, днище, перевести його десь подальше, щоб бджола не злітала, і все, і маєте додаткову сім'ю, повноцінну, нормальну сім'ю, без всякої такої, ну, відводків і тому подібне. Якби. Нормально, легенько собі зробили сім'ю. Тож, друзі, це, скажімо так, не від бджоли залежить. Роїться вона, не роїться, ну як, воно від бджоли залежить. Тому що якщо бджола здорова, сита, як би сказати, в неї є корма, да, вона буде розвиватися і буде роїтися. Але те, що вона зроїться або не зроїться, насамперед залежить від пасічника. Якщо ви завчасно працюєте з бджолами, виконуєте всі функції, які потрібно, бджола не зроїться. Ну, якщо ви так, як ми цього року, упустите момент, ну, це для нас буде уроком, друзі, тому що, скажу чесно, до цього року у нас такої картини ніколи ще не було. Ну, щоб такі бджоли, така сила сімей була.
Після цього буду вже якби більш уважно на це дивитися. Наприклад, в наступні роки буду знати, що якщо є дуже рання весна, бджоли потрібно обов'язково розширяти, дивитися, тому що вони почнуть розвиватися бурно і просто-напросто вони відрояться і все. А те, що, наприклад, кажу, там, ну, люди пишуть, що антиреклама Карпатки, або хворі бджоли, або там кліщ і тому подібне. Друзі, це чуть-чуть не так. Просто, ну, кожна людина пише свою думку, кожна людина має свою думку. Я висказав свою думку, а ви пишіть під відео в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, добре я говорю, чи, можливо, я щось недобре говорю. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал. Можливо, друзі, ще, ну, можливо, буде вставочка, бо буду зараз робити прививку. І покажу, ну, вчора розставляв їм рамочки, вощину. Наприклад, що вони там, ну, грубо говоря, за одну ніч, що вони зробили з вощиною. Ну, я думаю, от дивлячись на ту сім'ю, перше, де ми бачили, що вже на клейонці починають там щось відбудовувати, то я думаю, що вощина, якщо в них у вулику є, то вони її вже 100%, ну, якщо не всю рамку відбудували, то процентів на 70 вони рамку вже відбудували точно. А зараз, можливо, подивимось, буду робити прививку і в ході роботи так підзніму чуть-чуть, покажу. Якщо покажу, а якщо не покажу, то на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі. І так, друзі, перестав у нас падати дощ трішки. Ну і йдемо робити прививку. І хотів би показати і сам подивитися, що у нас бджоли зробили з вощиною за, ну, якби за трішки більше, як за ніч. Так, це та сім'я, яку ми показували раніше. Ми бачимо. А тут ми ставили вчора рамочку вощини. І зараз подивимося, що вони зробили з вощинкою. Бо, як би сказати, самому цікаво подивитися. Ну, друзі, бачимо. Практично, так не практично, друзі, 100% відбудована вощина, можна сказати. Навіть по комірках, по глибині комірок не фокусується. Навіть по глибині комірок, друзі. Бачимо, вощина відбудована від низу і аж до верху. Ну тут, друзі, ми ставили тільки одну рамочку, бо більше не дозволяло місце поставити.
Є в нас, друзі, у лежаках, ми там ставили лежаках, ну, ось в цих вуликах, є сім'ї, де ставили по дві вощинки. По дві, а здається, навіть по три. Але, друзі, ну, лежаки неудобно тепер відкривати, і якби спішимо, ну, так, щоб швиденько зробити прививку, доки дощ не падає. Тому лежаки не буду відкривати, показувати. Так, це у нас, друзі, сім'я. Я вчора передивлявся це все, переставляв і позначив собі, що в цій сім'ї в мене є рамочка розплоду, ну, яка мені потрібна для прививки. Ось бачимо, я на ній вишкрябав, поставив. І також ставив. Ну, тут, здається, друзі, дві рамочки вощини. Да, тут дві рамочки вощини, і заодно подивимось. Заодно, друзі, подивимось, як вони її відбудували. Так, зараз, можливо, я цю рамочку вийму, що мені потрібна для прививки. І вже потім покажу, друзі, вощиночку. Так, друзі, ось бачимо, це у нас крайня вощина і якби третя. Так. Ну, бачимо, друзі, крайню. Вони тільки-тільки так якби починають будувати. Крайня рамочка, не знаю, видно, не видно. Ну, бачимо, не знаю. О, ось так буде видно. Це крайня рамка. Ну, з цієї сторони бачимо, нічого ще не почали робити. Ну, це, друзі, кажу, це, повторюся, крайня рамка вощина. А це вже у нас якби, ну, в розріз гнізда. Ну, а ця, друзі, бачимо, яка ситуація. Ось так. Також донизу вощина вже відбудована. Ну, чуть-чуть по глибині комірок менше, як у попередній сім'ї. А з цього боку бачимо взагалі чудово. Да, друзі. Ну, це, як би сказати, такий. Зараз ми ці рамочки поміняємо місцями. Ця більш відбудована, хай стоїть з краю. Ось так. А цю поставимо, хай тут нею займаються. Добре, друзі, на цьому буду завершувати. Показав. Будемо, я думаю, що в суботу розширяти знову сім'ї. І якщо щось, то покажу в лежаках, яка ситуація.